Бог говорить про ваше життя лише хороше. Коли ви чините, думаєте і говорите на підставі Слова Божого для вашого здоров'я, сім'ї, фінансів, саме це ви й отримуєте. Але компроміс стосовно Слова Божого обов'язково приведе до поразки. Слово Боже – це кінцевий авторитет. Прийміть рішення ніколи більше не йти на компроміс зі Словом Божим. Ісус – Слово у тілі, ваш партнер по завіту. Коли ви розумієте права завіту, які Він придбав для вас, ви можете ухопитись за них. Він має для вас хороше майбутнє – це здоров'я, емоційна цілісність і фінансова свобода. Не йдіть на компроміс і не здавайтесь. Вивільняйте силу Слова Божого як першого і останнього слова в будь-якій ситуації. І ви побачите, що Він зробить для вас. Слово – це початок вашої перемоги. Налаштуйте своє серце і слова у відповідності зі Словом Божим, щоб жити в його перемозі і переможній вірі. Навчіться робити Слово Боже кінцевим авторитетом у вашому житті. І дізнайтеся, як все, що ви думаєте, говорите чи робите, може відповідати Слову Божому, щоб приносити вам його обітниці.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Хвала Богу, вітаю всіх! Це було захоплююче, чи не так?
All last never compromise the Word of God and never quit.
Протягом всього минулого тижня ми говорили про те, щоб не йти на компроміс зі Словом Божим і ніколи не здаватися.
And then you begin to realize that the power of God is in His love, that everything revolves around His love, because He is love.
І ви починаєте усвідомлювати, що сила Божа в Його любові, і що все обертається навколо Його любові, бо Він є любов.
Так. He has faith, but He is love.
Бог має віру, але Він є любов.
And the gospel
І Євангеліє Божої любові
of God's love, it is good news.
– це добра новина.
But it's important to realize
Але важливо усвідомлювати, що апостол Іван не йшов на компроміс щодо Ісуса.
that the Apostle John was the one that did not compromise where Jesus was concerned.
Він залишався з ним і був поруч з ним.
He stayed with him.
І весь час, доки Ісуса судили,
He was with right there by his side all the way through the trial of Jesus.
він був поруч з ним. Він ходив з ним весь час.
He was right there the whole time.
І він був тим, хто...
He walked right next to him all the time.
Саме він говорив про себе в Євангелії, що він був учнем,
And he's the one that, now, he's the one that spoke of himself in his gospel as the one whom Jesus loved.
якого любив Ісус. Він називав себе учнем, якого любив Ісус.
Now,
Він завжди був біля Ісуса.
Так.
Він завжди був біля нього.
Так.
he was just right there.
Він був поруч.
And it was always Peter, James, and John.
І завжди з ним були Петро, Яків та Іван.
Peter, James, and John. Now, James was John's brother.
Петро, Яків та Іван.
І Яків був братом Івана.
And they were the three that Jesus would pull out of the 12, and they were with him all the time.
І саме цих трьох учнів Ісус виділив з 12 апостолів.
They were with him at the Mount of Transfiguration.
І вони були з ним весь час. Вони були з ним на горі Преображення.
They were there. And they were right there all the time.
Вони були там.
That speaks well for Mr.
І це говорить нам про добру репутацію Зеведея,
Zebedee.
Так.
їхнього батька, бо вони були його синами.
Because they were his sons. But they were also called the sons of thunder.
Але також їх названо синами Громовими.
<laughs> So they weren't always just so lovely, doesn't sound like to me, when they were fishermen.
Бо вони не завжди були такими люблячими, особливо коли були в рибальському бізнесі.
And these guys were tough, you know.
Ці хлопці були доволі жорсткими.
They're just tough guys.
Два суворі хлопці. В будь-якому випадку Іван
Anyway, and John, the man of love, was the one of his disciples they could not kill.
– людина любові. Він був одним з учнів, якого не могли вбити.
The rest of them were martyred in one way or another.
Інші були закатовані тим чи іншим способом.
And but he walked in love.
Але він ходив в любові. Він проповідував любов.
He preached love.
І я переконаний, що апостол Павло досліджував його,
And I'm convinced that the Apostle Paul must have studied him, because there's so much of what he taught based on exactly the same thing.
бо він багато навчав на підставі того, що говорив Іван. Отже, Івана намагалися вбити в Римі
And so anyway, they tried to kill him.
одним з найжахливіших способів. І якщо римляни хотіли зробити щось з ним,
And one of Rome's most gruesome executions, well, particularly if they're trying to make a statement, and they did with Christians every way they could for a long time, is well, just hook somebody with a grappling hook and dump them in a boiling pot of oil and you just pull out a skeleton.
а вони робили з християнами все, що їм заманеться, в даному випадку людину впускали в великий казан з киплячою олією і звідти виймали вже скелет. І Івана кинули в таку посудину. Але з ним нічого не сталося. Це як з тими трьома єврейськими юнаками в Старому Завіті.
They did that with him, and it didn't touch him. Now, this is the Hebrew children in the New Testament.
І минулого тижня ми говорили про тих єврейських юнаків у вогняній печі.
Now, last week we studied the Hebrew children in the burning fiery furnace.
А тут була кипляча олія.
This is a boiling vat of oil. So they got rid of him to get him out, and they exiled him to a place that was just, well, what it was is just put somebody in exile.
Тому щоб позбутися його, вони вислали його на віддалений острів. На той острів висилали ув'язнених. І він написав там книгу об'явлення.
And he wrote the book of Revelation.
Він прожив там до похилого віку.
<laughs> And he was the one that lived an old age, and he was the one, now remember, that Jesus hanging on the cross, because of John's trustworthiness, he was the one that, I mean, Peter fell away.
І він був той, хто... Пам'ятаєте, коли Ісус висів на хресті? Оскільки Ісус довіряв Івану, бо Іван був той, хто... Адже Петро зрікся Ісуса. Але Іван був той, хто залишився і стояв поруч.
He was the one that stayed, and he was there.
А Ісус, висячи на хресті, Сказав: «Мати, ось твій син.
He was the one hanging on the cross. He said, Mother, behold your son.
Сину, ось твоя матір».
Son, behold your mother.
І це щось важливе. Це просто величне.
That's huge. And he took care
Тож Іван піклувався про матір Ісуса, про Марію.
of Jesus' mother, Mary.
Він дбав про неї.
Took care of her. And they
І вони опинилися в Ефесі, де Тимофій був пастором церкви.
wound up in Ephesus, where Timothy was pastor.
І апостол Павло написав Тимофію: «Нехай ніхто не зневажає твій молодий вік».
And the Apostle Paul had to write to Timothy, let nobody despise your youth.
І ось цей молодий чоловік є пастором апостола Івана та матері Ісуса.
Well, here's this very young man pastoring the Apostle John and the mother of Jesus.
І це великий виклик. Я пам'ятаю першу проповідь, яку я проповідував в присутності Орала Робертса.
Now that would be quite a challenge. <laughs> And I remember the first sermon that I preached in front of Oral Roberts.
І я пам'ятаю першу проповідь, яку я проповідував в присутності Кеннета Хейгена.
And I remember the first one I preached in front of Kenneth Hagin.
Ми були тоді в асамблеї Шерідан.
And I did, you know, and it was at Sheridan Assembly, and it was a very large church.
І то була дуже велика церква. В ті дні, як П'ятидесятницька церква, вона була надзвичайно великою.
And back in those days, for Pentecostal church to be that big was unusual.
В них був великий хор.
And they had the choir loft full, well, it would seat 1,000 people.
І в ньому було більше тисячі людей. Я приїхав того вечора завчасно
And I went early that night, and I touched all of the seats, and I preached that night.
і проповідував там. То був дуже помазаний вечір. І помазання просто осіло на моїх ногах.
And it was a very anointed night, and the anointing kind of settled in my leg.
А коли я закінчив, я вийшов і прямував до машини.
And so I went on out to the car, and somebody helped me in the car, and I sat down, and I was very aware that Kenneth E.
І хтось допоміг мені дійти до машини. Я сів в неї, і я дуже добре усвідомлював, що в приміщенні був Кенет Хейген, а все, що я проповідував, я навчився від нього.
Hagin was there, and I and everything I preached, I learned from him. <laughs> Sounded like I was just repeating him, but I didn't have any other preach.
І все звучало так, ніби я повторював за ним. Але я не знав, про що ще маю проповідувати.
And I sat down in the car, and he said, "You okay?"
Тож я сів в машину, і він запитав: «З тобою все гаразд?»
And I looked over there, and it was Brother Hagin.
Я подивився і побачив брата Хейгена.
He took me to the car.
Це він підвів мене до машини.
Father, we thank you for the love of God
Отче, ми дякуємо тобі за любов Божу,
Так, так.
that's been shed abroad in our hearts by the Holy Spirit of God.
яка вилилася в наші серця Духом Святим Божим. І ми дякуємо тобі і славимо тебе сьогодні за те, що Божа любов – це все, що нам потрібно.
And we thank you and praise you today that the love of God is everything. The love of the living God.
Любов живого Бога.
Дякуємо, Ісусе.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого. Амінь.
Amen. So that whoever believes on him should not perish but have everlasting life.
Щоб кожен, хто вірить у Нього, не загинув, а мав життя вічне. Дякуємо тобі за це, Отче.
Thank you in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Let's open our Bibles once again today to John the 13th chapter.
Давайте сьогодні знову відкриємо наші Біблії на 13 розділі Євангелія від Івана. Це сталося тієї останньої ночі.
This is in that very
Це було посеред ночі.
fateful night.
І краще не звертайте увагу на ті картини, які зображують
It's in the middle of the night.
And it's better that you don't look at scenes and so forth about and connected as people sitting up at a table.
що учні і Ісус сиділи за столом. Бо якщо там взагалі був стіл, то він був дуже низький, майже на рівні підлоги.
If there was any table at all, it was very low, mostly on the people sitting on the floor.
І люди сиділи на підлозі. Іван сидів праворуч біля Ісуса.
And you see, John, he had to be right there beside Jesus because he
Він майже лежав там. Він був там. І того вечора, на тій вечері завіту, були сказані найважливіші слова в історії людства.
laying on his bosom, he was lying there. And the most important words in history were spoken in that covenant meal.
Сталися певні речі, які струснули тих людей.
And there were things that happened that astounded these men.
Вони були ортодоксальні юдеї.
They're all Orthodox Jews.
І в них вже раніше були такі вечері.
They'd gone through this meal many times before.
Але чаша Месії завжди була перевернена.
And the way that Messiah's cup was always upside down.
А цього разу Ісус взяв ту чашу.
He picked that cup up.
Він взяв її.
Now, okay.
Гаразд. І найважливіше він сказав в 31-му вірші.
<laughs> But the most important thing he said,
Коли він вийшов, він говорить про те, що Юда вийшов з верхньої кімнати.
verse 31, therefore, when he was gone, he's talking about Judas gone out. Now is the Son of Man glorified, and God is glorified in him.
Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому.
If God be glorified in him, God shall also glorify himself and shall straightway glorify him.
Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі. І невдовзі прославить його. Діти, ще недовго мені бути з вами.
Little children, yet a little while I am with you.
Ви будете шукати мене, і як сказав я юдеям, що куди я йду, ви прийти не можете.
You shall seek me, and as I said unto the Jews, where I go, you cannot come. So now I shall, that's so big.
І ось що тут дуже важливе. Коли я приймаю причастя, а я часто приймаю причастя,
And when I take communion, I take communion a lot. And I just take communion, I just get it.
я просто приймаю,
And now I say unto you.
і як написано, і вам кажу тепер.
Boy,
Ці слова мають великий вплив.
this whole night has been strange.
Вся та ніч була дивною.
He stripped down and washed their feet.
Ісус зняв верхній одяг і омив їхні ноги.
That was strange.
Це було дивно. Бо в той час це було чимось значним, оскільки люди носили сандалі.
And because this was a monumental thing back in those days. Because you wore sandals, you walk around in old dirty streets and stuff.
І вони ходили брудними вулицями. Пам'ятаєте, що Ісус сказав одному чоловіку?
You remember Jesus said to one man, I came in here and you did not wash my feet.
«Я прийшов до тебе, а ти навіть ніг моїх не вмив.
But she hath washed my feet with her tears and dried my
А вона вмила ноги мої сльозами своїми і витерла мої ноги своїм волоссям».
feet. Just here, he washed their feet.
Це було чимось значним. Він омив їхні ноги.
And Peter said, no, you're not going to do that.
І Петро сказав: «Ні, ти не зробиш цього зі мною». Отже, ви розумієте, що відбувається?
Okay, so you get the impact.
І ви пам'ятаєте, що Ісус відповів йому.
And so I didn't even remember what Jesus said to him. But now,
Але зараз
I say unto you, a new commandment I give unto you.
я кажу вам, нову заповідь даю вам.
Don't you know they were all ears?
Ви розумієте, що вони дуже уважно слухали.
A new commandment I give unto you, that you love one another even as I have loved you, that you also love one another.
Нову заповідь даю вам, щоб любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
By this, say that,
З того, скажіть це,
З
by
З
того.
з того
того.
this shall all men know that you are my disciples if you have love for one another.
пізнають всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою. І християни, де би ви не були, і ким би ви не були,
Now, Christian people,
це заповідь.
whoever you are and wherever you are, that's a commandment.
Це заповідь. Це не просто добра порада.
That is not a strong suggestion.
Це така сама заповідь, як і решта 10.
That's just as much a commandment as the 10. The 10 is wrapped up in that.
І 10 заповідей містяться в цій одній.
Jesus said so.
Так сказав Ісус. Апостол Павло говорив те саме.
The Apostle Paul said so.
Все це загорнуте в люби ближнього твого, як самого себе.
It's all wrapped up. And you love your neighbor as yourself, because love does no
Бо любов не чинить зла своєму ближньому.
ill will to his neighbor.
І ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо ми любимо братів.
And we know that we pass from death unto life because we love the brethren. Love is everything.
Любов – це все, що нам потрібно.
Amen.
Амінь.
And I always turn to Gloria.
І я завжди звертаюся до Глорії. Ще до нашої зустрічі з нею моє життя було справжнім безладом.
My life was really in a mess before I met her.
Духовно я був в повному безладі.
Spiritually, it was really in a mess.
І коли ми зустрілися,
And I
я просто закохався в неї з першого дня. Я не міг думати ні про кого іншого.
absolutely just fell in love with her the first day I met her, and couldn't think about anyone else.
Я вже розповідав вам історію нашого першого побачення, коли я попросив її вийти за мене заміж.
And so, and then, as you've heard me tell the story, that on our first date, I asked her to marry me.
Вона відповіла «Гаразд» і просто зайшла в дім.
She said, okay, and just went in the house.
Але
Я подумала, що я наробила, я ледве знаю цього чоловіка.
But
Потім я подумала, гаразд, я виплутаюсь з цього пізніше. Скільки минуло років?
60 years.
62.
<laughs> Well,
Так.
Майже 62.
not quite. This is January, February, March, and the 13th day of April be 60 years.
Зараз грудень, січень, лютий, березень і 13 квітня буде 62 роки, слава
Glory to God.
Я залишилась з
Богу.
No, I don't either.
тобою.
Так, я теж.
But it was her unconditional love
Але саме її безумовна любов, яка...
that really just,
Вона просто любила мене.
she loved me.
І я не знаю.
And it just, I don't know, it just drew me so close, so close, so close.
Вона приваблювала мене все ближче, ближче і ближче. І її любов торкнулася мене.
And I had experienced her love.
Я пережив її.
And that night, in the first week of November, 1962,
І того вечора, першого тижня листопада 1962 року, вона прийняла Господа в жовтні, але мені про це нічого не сказала.
and she had accepted the Lord in October, but she hadn't said anything to me about it.
Згодом в мене з'явилася нова робота,
And I had a new job, we had a new apartment, and I came in that night.
І в нас була нова квартира. Я повернувся того вечора додому, після того, як відвіз чоловіка на ім'я Вейер, представника газової компанії, привіз його до Шрівпорту.
I'd flown a man that already sold us had a gas company by the name of Weir. I'd flown him to Shreveport back, and I just came back that night. Came in there and changed my clothes, went into the kitchen.
Потім ми повернулися назад, і я приїхав з аеропорту додому.
She was by the stove.
Я передягнувся і пішов на кухню.
And the room filled up with the glory of God and the love of God.
Глорія стояла біля плити. І все приміщення було наповнене славою Божою і його любов'ю.
And I just stopped.
І я просто зупинився.
I had one shoe on. I took my suit off, and I just dropped that other shoe, and I shut my eyes, and I heard these words, Kenneth, if you don't get right with me, you're headed to the devil's hell, son.
Я був взутий, я зняв костюм і визувся, закрив очі і почув ці слова від Господа. Кенете, якщо ти не примиришся зі мною, ти підеш до дьявольського пекла, синку.
I said, I know it. I know it.
І я сказав, я знаю це, але що мені робити?
But what do I do now?
І я почув голос моєї вчительки недільної школи, місіс Тагарт.
I heard my Sunday school teacher's voice, Mrs. Taggart. So Mrs.
Місіс Тагарт фактично привела мене до Господа.
Taggart actually won me to the Lord.
Через багато, багато років після того, як сама вже була на небесах.
Years after she was already in heaven. She was old then.
Вона вже тоді була похилого віку.
She was a widow woman. She wore all black and a little black straw hat all the time, little artificial flowers on it.
Вона була вдовою і одягала чорне вбрання. Також в неї було маленьке пір'я на капелюшку з маленькими штучними квіточками.
And just a cute little woman.
Вона була просто приємною маленькою жіночкою.
And she loved her boys in Sunday school.
І вона любила нас, хлопчиків з недільної школи.
And so, you know, in the Southern Baptist Sunday school, they ran it just like school.
І церква південних баптистів проводила недільні школи як заняття в справжній школі.
That's one reason we didn't like it much.
Саме тому вони нам дуже не подобались.
And we got up so far, and they'd promote you, and you get another teacher.
Вам потрібно було пройти курс, перейти до наступного класу, і там вже були інші вчителі.
So all of us boys said, you promote Miss Taggart, and we just quit.
І тому всі ми, хлопчики, сказали: залиште нам місіс Тагарт, інакше ми підемо звідси.
So Miss Taggart just promoted with us there.
Тому місіс Тагарт переходила з нами до наступного класу.
And this is about the third year. I heard her voice.
І я почув її голос.
Boys, you have to ask Jesus to come to you.
Хлопчики, вам потрібно запросити Ісуса увійти до вашого серця.
I thought, that's old Lady Taggart.
І я подумав, це ж та стара леді Тагарт.
And I did it.
І я зробив це, і це спрацювало. Це спрацювало.
And it worked. <laughs> It worked.
Це спрацювало.
Хвала Господу.
And it was her love for me that made it so easy for me.
І саме любов Глорії до мене зробила для мене це таким легким. Я звернувся до неї.
And I called her over and hung her him all around about it.
Ми трохи поговорили, і я дізнався, що вона прийняла Господа 2 тижнями раніше і нічого мені про це не сказала.
And when I found out she'd accepted the Lord 2 weeks before, and said anything to me about it. <laughs>
В будь-якому випадку.
Я не хотіла, щоб ти ставився до мене, як до старої леді Тагерт.
Ні, ні, ніколи, ніколи.
No, never, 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 never.
І заповідь любові –
And so <laughs> the commandment of love, and it's unconditional love.
це безумовна любов. І Бог любить вас.
God loves you, all your being, all your life.
Все ваше єство, все ваше життя.
And
І
Хвала Богу.
even if you turn him down, he loves you.
навіть якщо ви відкидаєте Його, Він любить вас. І навіть якщо ви ніколи не приймете Його як Господа, Він все одно любитиме вас.
Even if you wind up never accepting him as Lord, he loves you all the time and did his best to get you.
І Він робить все можливе, щоб врятувати вас.
And I look back on it, and I mean,
І зараз Озираючись назад, я розумію, що Бог ішов за мною моїми слідами, як собака полює за зайцем. Він приводив мене до потрібних людей і так далі. І в мене була мама, яка молилася за мене. Пізніше я дізнався, що вона зробила. Вона віддала цю турботу Господу. Не тому, що так написано в 5 розділі першого послання Петра. Вона просто кинула свою Біблію на кухонний стіл і сказала: «Все, я більше не буду за нього молитися». Вона подивилася вгору і сказала: «Якщо він піде в пекло, то це буде твоя провина».
Я би сказала, вона просто втомилась.
Глорія прийняла спасіння через 2 тижні після цього, а я через 2 тижні після неї. Це важливо.
Дякую тобі, Ісусе.
Віддайте всі ваші турботи Ісусові. Байдуже, що це, бо Писання говорить в першому посланні Петра в 5 розділі.
Так.
Бо Він пристрасно дбає про вас.
Дякую тобі, Господи.
Тому турботи – це гріх. Припиніть це. Зупиніть це, бо це базується на страхові. А ми говоримо про любов.
Так.
І ця заповідь любові впливала на все в Новому Завіті, бо на ній все базується. Все базується на любові замість закону.
Has become the law of the church, that we love our neighbor as ourselves.
І це стало законом церкви. Щоб ми любили ближнього свого, як самого себе.
And then now we can go to two different places.
І тепер давайте відкриємо два різні місця Писання. Насамперед,
First of all, let's go to Galatians chapter 5.
відкриємо 5 розділ Послання до Галатів.
Now, the works of the flesh are manifest in the 19th verse.
Діла плоті відомі. Це 19 вірш. Це перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чвари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, ненависть, пияцтво, вбивства і подібне до цього.
Are these: adultery, fornication, uncleanliness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance or strife, emulations or jealousy, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I told you in times past, they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Попереджую вас, як і попереджав раніше, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого.
But the fruit of the Spirit.
А плід Духа.
Now, remember now, in the Greek text, have you ever seen the Greek language written?
Пам'ятайте, що це писалось грецькою мовою. Ви коли-небудь бачили грецький текст?
That Greek alphabet doesn't have any capital letters in it.
В грецькому алфавіті нема великих літер.
It has no punctuation marks
В ньому не така пунктуація, як в англійській мові. І, звісно, в них була своя пунктуація і так далі, але вона інакша.
like we have in English. Of course, they have their type of punctuation marks and so forth, but they don't look anything like this.
Тому перекладачі намагалися визначити, чи йдеться про ваш дух, тобто з маленької літери «Д», чи йдеться про Дух Святий.
So the translators tried to determine if it's your spirit, it's a small s. If it's the Holy Spirit, it's capital S.
Тоді слід писати велику «Д».
And in this case, now notice this.
І в цьому випадку зауважте.
А плід Духа і літера «Д» написана з великої літери в англійському перекладі.
But the fruit of the Spirit, and the S is capitalized, but I'll show you something about that, is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
Але я покажу вам ще дещо. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість.
Against such there is no law.
На таких нема закону.
They which are of Christ have crucified the flesh with the affections.
А ті, хто належить Христові, вони розп'яли плоть з пожадливостями та похотями.
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
І якщо ми живемо духом, то і за духом маємо ходити.
Now, the fruit of the born-again Spirit, of course, it is of the Holy Spirit, but this is the fruit of your born-again spirit.
Плід народженого згори духа, звісно, він від Духа Святого. Але це плід вашого народженого згори духа.
So it's not completely immaterial whether it's capitalized or not, but we need to learn and understand that these fruits are in our spirit right now.
Тому не суттєво, чи з великої літери, чи з маленької, але нам необхідно дізнатися і зрозуміти, що цей плід знаходиться в вашому дусі прямо зараз.
The moment you got born again, this became part of your born-again spirit.
І щойно ви народилися згори, це стало частиною вашого народженого згори духа.
You're a new creature in Christ Jesus, and this is in your heart.
Ви нове творіння у Христі Ісусі, і це є в вашому серці.
Я думаю, що добре думати про плід духа так. Все це всередині вас. Від вас залежить підкоритися цьому, доброті, милосердю,
Так.
And put them into
вірності,
І
operation.
смиренню.
цілеспрямовано задіювати це.
Так, бо ми знаємо, що воно всередині.
I want to read these from the Amplified.
Я хочу прочитати це з розширеного перекладу.
Now, the big thing here is, notice this,
Це щось значне. І зауважте, на таких
against such there is no law.
нема закону.
Why?
Чому? Бо це виробила любов.
These are love traditions.
Так.
Against these there is no law.
На таких нема закону.
There's no law that supersedes these.
Не існує закон, який переважав би це. Бо це від Бога і воно у вас.
They're of God and they're in us. And look at this.
І подивіться на це.
What is it? What's the first one?
Що це? Що написано першим?
Любов,
Love.
Любов.
Well, of course it is.
Звісно.
радість, мир.
Це закон церкви.
That's the law of the church. Of course it is.
Саме так.
Then the next one is joy.
Наступною йде радість.
You could read it like this.
І можна прочитати це так.
The fruit of the Spirit is God, and because it's God, you have His joy and His peace and His long-suffering.
А плід Духа – це Бог. І оскільки це Бог, ви маєте Його радість, Його мир і Його довготерпіння.
Now listen to this from the Classic Amplified.
А тепер послухайте з розширеного перекладу Біблії.
This is, and I learned this from Gloria because she uses the Amplified a lot.
Я дізнався це від Глорії, бо вона часто користується розширеним перекладом.
I've only got 30 seconds to put this out.
В мене залишилось лише 30 секунд.
The fruit of the Holy Spirit, the work which is His presence within accomplishes, is love, joy, or gladness, peace, patience, and even temperate forbearance,
А плід Духа Святого, робота, яка виконується через Його присутність в вас, це любов, радість чи веселощі, мир, терпіння і навіть терпеливість, доброта, милосердя, благодійність, вірність.
kindness, goodness, benevolence, faithfulness. We talked about faithfulness last
Минулого тижня ми говорили про вірність.
Про вірність Даниїла. Лагідність, покору, самоконтроль, самообмеження, постійність. Проти таких немає закону, який міг би принести звинувачення.
Хвала Богу.
Слава Богу навіки.
Алілуя.
Плід Духа перша – це любов.
Мир.
А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Сила Божа в його любові. І ця любов у вашому народженому згори дусі. Коли ви прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, любов і весь плід Духа увійшли у ваше серце. І тепер лише ви можете підкоритися їм і цілеспрямовано застосовувати їх.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда. Ми робимо великий наголос на молитві. Вона приймає участь у всьому, що стосується партнерів цього служіння, і проявляється в постійному спілкуванні з ними. У розсилці журналу «Переможний голос віруючого», інших поштових відправлень, передач, Тих, хто відвідує зібрання місії. В центральному офісі місії є спеціально навчені молитовні служителі, які навчені в Слові Божому. І молитва – це їхня робота. Тому якщо вам потрібна молитва, звертайтесь на молитовну лінію місії в США. Коли ви зустрічаєтесь з викликами, ви знаєте, що ви можете мати те, що обіцяє Бог вірою. Віра – це перемога, яка перемагає світ. Довіряйте Богу, вірте Богу про те, що все працюватиме вам на добро. Підбадьортесь, слухайтесь Його слів. Стійте у вірі, щоб отримати свій прорив. Амінь. У місії Кеннета Коупленда є відділення у всьому світі, і там моляться за вас. Тому, де б ви не жили, є офіс місії, куди ви можете звернутися за молитовною підтримкою. Знайдіть найближчий до вас офіс на нашому сайті KCM.org.ua і години його роботи. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. Завтра Кеннет і Глорія Коупленд і Келлі Коупленд будуть продовжувати дослідження того, як ходити в любові Божій. Вам потрібно почути це. Вам слід почути це, і ми почуємо це і будемо змінені цим. Дякую за те, що дивилися нас. До зустрічі! І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.